Новітні технології в російській армії – це дрон, причеплений до вудочки. Все, що вам потрібно знати про оснащення бойовиків, які воюють за Росію. Їхні пропагандисти рознесли цю новину так, наче вже збираються їхати по Нобелівську премію за передове використання вудки на війні.
Смотрите, настоящая казацкая смекалочка. Как это работает?
Сейчас закрепим, установим и потом на случай потери связи все будет, только ее не потерять.
Насправді такий метод дійсно використовують у військовій справі, але премії за таке точно не дають. Та завдяки гордовитому відео пропагандистів наш журналіст зміг ідентифікувати ще пачку зрадників, які воюють за Росію і називають себе ДНРівцями. У цьому відео показуємо обличчя зрадників і тих, хто до них приєднався, бо сусідні так звані ЛНРівці відмовляються йти воювати за Росію на територію такої ж фейкової республіки.
Мы, военнослужащие мобилизационного резерва батальона двадцать семь сорок, отказываемся идти воевать на территорию Донецкой Народной Республики.
А ви не відмовляйтеся підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі на підтримку нашого контенту. Але навіть якби так звані ЛНРівці не відмовлялися воювати, толку з них небагато. От один з їхніх героїв розповідає про свої вісім контузій.
А по факту чувствуешь, как плавно мозги в кисель превращаются.
Це двадцятитрирічний Ярослав Носаль із позивним «Чечен». Найбільше його поранив український туалет. Про це він сам розповідає.
Штурмовая группа пошла немножко вперед, сказали держать левый фланг, огород. Прошибло здание уборной, снесло крышу. И тогда вот была, наверное, одна из самых тяжелых контузий.
Певно, після контузій Чечен і почав співати.
Но я не скакал и никогда скакать не буду, как меня не называйте, а я теперь москаль.
Наречена Аделіна із Ростова-на-Дону, здається, просто в захваті. А тепер про нанотехнології.
Потихоньку давай. Оп.
У нас в руках вудка, но ми идем не на рибалку.
Работают глушилки с укроповской стороны.
Сюжет про нановудки російські пропагандисти для Соловйова зняли на Донбасі поблизу села Спартак. Це всього сім кілометрів від Донецького аеропорту. У відео пропагандист пояснює, що цей населений пункт для них – ворота в Авдіївку, а для українських військових – ворота в Донецьк. І на цих воротах у них стоїть сто вісімдесят п'ятий стрілковий батальйон. От один з фігурантів ролика, як його представляють, командир підрозділення. Ми його, звичайно ж, ідентифікували. Це Рамиз Иманов, йому п'ятдесят шість і він народився в Азербайджані, але в дев'яностих оселився в Донецьку. Судячи з його сторінки в соцмережі, інтересів у нього небагато – собака, дружбани і футбольний клуб «Шахтар».
Алло.
Шо, Олег?
Це ужас. Це просто ужас.
А після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія розпочала збройну агресію проти України, Раміз почав цікавитися й іншими масовими заходами. От він постить побідоносне збіговисько «Безсмертний полк», а от проводить час в товаристві проросійських зрадників. На усіх кадрах на ньому камуфляж російського зразка. Хоча і до війни можна було простежити його специфічні схильності. На сторінці в Однокласниках він опублікував підбірку фотографій, де відрізає вівці голову. За даними сайту «Миротворець», у складі незаконних військових формувань він як мінімум з дві тисячі п'ятнадцятого року. Син Раміза Антон пішов тим же шляхом і теж встиг закарбувати своє ім'я в базі «Миротворця». Ще один зрадник, якого вдалося ідентифікувати – бойовик Шустрий, тридцятишестирічний донеччанин В'ячеслав Шустров. В соцмережах його родина демонструє досить заможнє життя – ресторани, шуби, фотосесії. Є в Шустрових і жага подорожувати, але з окупованої Донеччини далеко не виїдеш. Тому магнітики на холодильник Шустрові могли привезти тільки з Білорусі, Геленджика і Москви. З подібного пропагандистського відео нам вдалося ідентифікувати ще й снайперів та танкістів, які зараз перебувають на окупованій Росією Донеччині. Один з них – кадровий білоруський військовий, у минулому снайпер спецназу.
Я не нападаю ни на кого, я защищаюсь. Спасибо, что мне помогает Россия.
Це Андрей Гришутин із позивним «Беларус».
Такого единения у нас давно не было.
Військовий родом з Мінська воює ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І ще не так давно Гришутін визнавав, що усвідомлює, що чинить в Україні злочини. На одному з видалених на YouTube відео він розповідав, що розуміє, що за це йому світить кримінальна відповідальність. Тоді як мати окупанта переконана, що син просто втрапив у таку ситуацію, що йому прийшлось. Журналіст білоруського розслідувального центру зателефонував до неї, щоб розпитати про сина.
Вы знаете, что я вам <laughs> скажу? На Донбасс он поехал не на войну, он просто женился. Э, ну вот, познакомился с девушкой из, из Донецка, женился там. И так получилось, что он женился в четырнадцатом году, и у них началась война, и он остался. И просто попал в такую, да, ситуацию, что пришлось. И он гражданин теперь уже не белорус, а Российской Федерации. Это его дом, он его защищает. Он никакой не наемник, он у меня нормальный, хороший мальчик.
Цікаво, що білоруські розслідувачі виявили, що ще у дві тисячі дванадцятому році хорошому мальчику Гришутіну інкримінували незаконний продаж насіння маку. Своїх земляків-білорусів, які прийняли рішення протистояти росіянам на боці України, Гришутін не сприймає як серйозних противників, нібито вони насправді й не воюють.
Они даже не воюют. Они в чистой форме в тиктоках выкладывают нарядные ролики, где они только жрут, пьют.
Тоді як білоруський полк імені Кастуся Калиновського стримував танковий прорив російських військ двадцять шостого червня під Лисичанськом, а під час бою там загинув командир батальйону Іван Марчук із позивним «Брест». Ми знайшли сторінку Гришутіна в соцмережі, де він ховається за іменем Віктор Кривулько, але видалив всю приватну інформацію та власні фотографії, хоч їх було знайти нескладно. Поряд з білорусом засвітився ще один військовий – це Николай Соболь із Донецька. Йому тридцять два, і на аватарці в соцмережі він сміливо позує в кепці з літерою Z. В соцмережах ми знайшли і дружину окупанта. Вона не приховує своєї гордості за чоловіка, постить фотографії з ним у військовій формі і пише, як чекає його додому. «Любим и ждем тебя домой». Та в цій родині не обійшлося одним зрадником. Брати Соболя В'ячеслав та Андрій Євсєєви теж стали на бік окупанта. Обидва – танкісти. Щоправда, один з них вже на тому світі. В'ячеслав помер ще у дві тисячі сімнадцятому році.
А якщо ви неправильно робите, ви опиняєтеся в біді. Це казав Конфуцій. Не хочете слухати Фаріон? Послухайте Конфуція.
Інший танкіст, який поки ще живий, це Даніл Єгоров із міста Чистякове. Він воює щонайменше з початку дві тисячі вісімнадцятого року та доволі ретельно приховує свою службу на особистій сторінці ВКонтакті. Щоправда, чимало фото у формі вдалося знайти на видалених сторінках його друзів, а також в Однокласниках, де він вигадав собі ім'я Даніл Лірік. Танк, на якому воює Лірік та його друзі, це Т вісімдесят Б В. Він був визнаний експертами як один з найгірших танків в історії. Серед іншого, він має певну особливість. Снаряди під час заряджання розташовані вертикально. За визначенням Єгорова, все під ногами, під жопами у нас знаходиться. Так що таку розвалюху навіть як трофейну не візьмеш. Тому, щоб наші хлопці і дівчата регулярно отримували поповнення якісною технікою, не забувайте надсилати донати для Збройних сил України і цим наближати нашу перемогу. Дякую, що дивитесь наші відео, підживлюєте свою русофобію, підписуєтесь та поширюєте наш контент. За посиланням під відео ви знайдете перелік актуальних соцмереж окупантів. А ось тут можна подивитись наше попереднє відео про ворожих морпіхів на Донбасі.